Всім доброго дня! Сьогодні субота. І нарешті, нарешті я записую це відео. Трошки в мене такі невеличкі, а може і величкі перемени в житті. Я вийшла на роботу, мусила вийти на роботу. Ось, дома файно, ну, але треба заробити якісь грошенят. Ну, на пряжу, по-перше, та? Пряжу треба купляти, ну і трохи їжі теж. <laughs> Жартую. Та. Отже, я працюю, графік в мене поки що не налаштований, тому не знімала на цьому тижні майже нічого, але трохи в'язала. І знімаю майстер-клас по мітінкам. Теж дуже-дуже трохи. Він просувається, але просувається, вже майже готовий. Ось. Але сьогодні субота, сьогодні я вихідна, сьогодні дуже файний день, світить сонечко, і я зі своїми кошиками і навіть з готовою роботою. Щось хочу вам показати. Це канал про в'язання, канал Єналь Варвари. Якщо ви маєте настрій побалакати, потеревеніти, то робіть собі каву, робіть собі чайочок. Я вже зранку декілька кружок чаю з молоком випила, зі згущеним. Та? Ось, то давайте я вам покажу, що я маю. Ну і ставте вподобайки, та, це буде дуже добре. Отже, цей светрик, який я в'язала для своєї доньці, я одразу вам його показую. Він одразу в кадрі, бо він вже нарешті готовий. Я його доробила от буквально щойно зранку, прикитлювала ось цю горловиночку, бачите? Ось вона прикитльована. Дуже-дуже я їм задоволена. Я навіть приліпила ось цю лейбу <laughs> сюди. Вже хочеться, щоб тут було, знаєте, тако по-людськи. І цей. Я в'язала його з пряжі, я принесла етикеточку від Yarn Art Silky Royal. Ну, багатьом вона відома, це не нова пряжа, але може хтось дивиться перший раз цей ролик, ну от потрапив на очі, то я показую, що то 65 Відсотків меріно вул, тобто вовна меріноса, і, відповідно, 35 Silky Rayon чи Rayon, це штучний шовк. Ось, дуже файна пряжа, дуже м'ягесенька. Та, до речі, метраж я вам теж покажу, ну, вдруг комусь буде в нагоді. Це на 50 грамів 140 метрів. Ось. Я купляла собі 8 моточків, це моточок по 50 грамів, то, відповідно, це 400 грамів. І в мене лишився ось такий клубочок. Я так собі думаю, що тут десь 40 грамів є, бо останній моточок, восьмий, я почала заради горловинки, тільки горловинку з нього в'язала. На решту мені вистачило пряжі, ну, відповідно, 350 грамів. Але це светрик кроп, і молодша донька, їй 17 років, вона така невисока, але він такий заширокий. Ну, такий, щоб він був, знаєте, такий трохи, не скажу, щоб прямо оверсайз, бо оверсайз має буде ще більше. Але такий вільний, свободний, кроп такий короткий і такі нормальні рукави. Тобто я його прала першу передню половинку і спинку прала, коли в'язала. Але рукава набирала вже з відшивних, я їх набирала, коли шила плечовий шов, і набирала, відповідно, рукава. Тобто з рукава ще не прані, там навіть на дотик вони відрізняються. Манжет зв'язала хустковою в'язкою, ось такий во. Біля манжету скоротила петелечки. І, відповідно, робила збавляння на протязі, впродовж всього шва на рукаві, шва рукава. Тобто я збавляла, спочатку я набрала декілька, напевно, сантиметрів 10 пров'язала без збавлянь, а потім два рази я збавила через кожні 8 рядів, і далі, далі поступово кожні 6 рядів робила збавляння. Ось. Можна було збавляти ось тут вот, ну, на вот этих вот періодах, тобто, щоб зробити, щоб ці лінічки закінчувалися рівнесенько. Ну, але можна було так зробити, але я того не хотіла, бо, по суті, воно і так файно. Ті рукава не будуть, как бы, ну, ті шви і шви, що вони там. Це нормально. Я маю швейну освіту, для мене шви то не є якась там проблема. Я їх вже зашила, зв'язала гачком, і ось він вже готовий. Мала його міряла, але без тої горловинки. Горловинка ще трошки потягнеться від прання, ну зовсім, бо вона прикетльована, тобто прямо розтягуватись не буде, але трошки вона розійдеться, бо вона тільки щойно зроблена, вона, звісно, що вона стягується. І мала хотіла більш таку широку горловинку, вона таки любить светрики з такими горловинами. І тож я так її і зробила. Ось він такий вийшов. Посередині то є коса.
В цьому візерунку я так розрахувала, і отакі коси ще по боках. Спинка в нього така сама. Така сама спинка з косами, рукава, відповідно, без кос. Він м'ягесенький, він приємний. Тобто я його поперу, і я хочу, щоб мала зробила фото в цьому светрику, щоб показати, як він на неї виглядає. Ну, щоб видно було, що то є таке. Ось. Ось така в мене готова робота. Мала задоволена, я задоволена, то сьогодні буду його прати, розкладу, щоб він отак гарнесенько вже висох, щоб то все було гарненько, файненько. Ось. Отака робота на цьому тижні. Але не тільки цей светрик я дов'язувала, я дов'язую ще свій такий лавандовий, можна сказати, голубо-лавандовий колір. Такий самий візерунок, який я в'яжу для себе, але він буде трохи довший, ну навіть не трохи, а такий довший светрик. І це вже інша пряжа. Собі я в'яжу з Alize Lana Gold Fine. Просто я хочу подивитися, які вони будуть. Два однакових светрика, але різні види пряж, як вони будуть виглядати. Але то можна буде сказати вже більш-менш чітко, коли я їх закончу, коли зроблю фото, вже будемо носити, то я скажу, чим вони відрізняються, в чому є плюси, мінуси цих обидвох пряж і що ліпше з них в'язати. Ось, в мене светрик я робила трохи і ширше, відповідно. Ну, не то, щоб я ширше за малу, я просто вище за неї, і я хочу, щоб він був довший і оверсайз, ну такий вже ретельно оверсайз був для мене. Ось, тому тут от і пряжа це трохи тонше, бо я в'яжу на трійках, а перший светрик я в'язала на спицях 3,25 все ж таки. Тож це я в'яжу на спицях номер 3, і тут в мене, відповідно, 6 рапортів, а в тому Алісіному светрику 5 рапортів. Тобто на 24, здається, мені петлі більше з одного боку і з іншого, відповідно, 50 петель різниці. В кругову, якщо рахувати повністю об'єм. Ось. Ці коси я теж прала передню половинку і задню, і ті коси більш такі випуклі, більш такі рельєфні в цій пряжі. В'язати коси, якщо ви хочете дійсно такі рельєфні коси, то їх ліпше з такої пряжі в'язати. І я вже набрала рукав, почала робити збавляння. Збавляння роблю так само, в такому самому ритмі, що і для Алісиного светрика. Тобто 8, 2 рази по 8 і далі по 6 рядів збавляю. Ось.
Ось такий він. Такий він є. Ну, в'яжу і в'яжу собі, в'яжеться то легко, то вже трохи лишилось, один рукав, інший. Я не знаю, як я буду робити манжет. Скоріше за всього, що платочною хусткою теж, бо мені подобається. Але, можливо, зроблю резинку один на один, подивимося, як воно піде. Тож, тільки один рукав поки в'яжу, і ось такий він є, цей светрик. Ось така робота. Пряжа — це колір, сразу скажу, 200. І це Lana Gold Fine. Відповідно, 49% вовни, решта тут акрил. І в неї такий файний метраж. Десь тут має бути. Ось він. 390 метрів на 100 грам. Ось така пряжа. Це друга моя робота, яку я просуваю. Сподіваюсь, ну, найближчим часом вже закінчити і вже носити. І є ще в мене одна робота, яка мені дуже подобається, і я її в'яжу дуже великим задоволенням. Вона в мене просувається. Це мій кардіган, так само з пряжі Lana Gold Fine. Але це коричневий колір, здається, мені 240. Так, колір 240. Я вже не буду показувати ту пряжу, просто скажу колір, що вона тут от рядом лежить. От я його почала в'язати, вже так трошки відв'язала. Ось такий візерунок, дуже такий всім, ну, нескладний, знайомий, але він виглядає дуже прикольно і дуже рельєфно на цій пряжі. Цільнокроєна планка в мене, цільнов'язана. Ось я роблю такі петелечки на ту планочку. Ось, і коли я роблю от ці кольорові полоски з жакардом, то тут я в'яжу за принципом інтарсії, із-за того, що є планочка. Ось. І оці кольори, той бежевий, рожевий, білий і знов-таки бежевий, то, відповідно, так само Lana Gold Fine, бо я з неї багато в'язала, і в мене лишається багато таких моточків. Тож я просто беру те, що є, і підбираю, і роблю такий жакардовий візерунок. Воно просувається, в'язати, ну, я кажу, тут просто задоволення. Я в'яжу на тройках, але тут такі кубічні трійки, і мені здається, що вони трошки додають об'єм, ну там зовсім трошки, за рахунок того, що то кубічні спиці. То не скажеш, що то 3,25, ну, щось тут є якесь. Це мій перший моток, вони дуже такі економічні в роботі. Тобто, то я дов'язала, я купила 5 мотків, напевно, замовила. Та, бо я хочу, щоб він був широкий, щоб він був такий оверсайз, реальний такий. Дійсно, ну, він, ну, то видно, що він такий файний. Та, і я хочу, щоб то був кардиган на весну мені.
Ось такий во. Робота просувається дуже легко, мені дуже приємно в'язати. Я хочу зробити ще, напевно, третю полоску жакарду і на цьому все. І потім закінчити зверху ще одною такою от полосочкою просто такого бежевого кольору. І все. І такий буде светрик. На рукавах не знаю, можливо, не буде взагалі жакард, можливо, буде тільки одна полоска жакарда на рукавах. Я його в'яжу. Адже спочатку я хочу все ж таки дов'язати собі лавандовий, Алісін вже дов'язан, то буду в'язати в першу чергу лавандовий светрик з косами, але і буду цей кардиган теж пов'язувати, бо мені робота подобається інколи, щоб переключитись. Як буду мати час. Ось така моя робота на найближчий час. Так. І ось ще одна моя робота. Це та сама мітінка, на яку я записую майстер-клас. Вона вже готова майже, лишився тільки пальчик. Ну, відповідно, лишилося записати, як набираю, в'яжу палець. І показати, як я роблю прибавки на другу руку мітінка. Ось. Ну, робота теж тут, по суті, що в'язати, тут все швидко в'яжеться, але ну, так дуже добре по руці сидить. Але просто треба записувати, то забирає час, треба, щоб було, ну, день, перша половина дня, в другу половину дня я вже готую, прибираю ввечері при електричному світлі, то буде трошки не то. Ось, тому мені лишилось вже зовсім мало. Я сподіваюся, що на наступному тижні я дов'яжу. Це так само пряжа Lana Gold Fine. Не знайшла я чомусь етикетку, який то колір, але мала би бути етикетка, я подивлюся. І я в'яжу на спицях 2,75 тузінги від Knit Pro. Ось методом Magic Loop. І потім хочу вишити їх так само, як вишивала. Ставлю, може, фото, яке я вишивала, які були мітинки з вишивкою, які я дарувала своїм рідним. Зроблю собі, ну, звісно, що зараз вже така погода, що тепліше, ну, такий лютий, файний, дуже файний, у нас тепло, ну, слава Богу, навіть таке буде. Ось, але я думаю, що я ще трохи поношу ті мітинки, ще встигну. Ось, тому намагаюсь їх доробити. Ще сподіваюся, що на наступному тижні вони будуть готові. Я зроблю вишивку і вже будуть вони в носці. Ще думаю, що березень, хоча хто знає, може, ми в березні вже будемо ходити в вітровках, то буде теж файно, я не проти. Хоча в чому тоді ми будемо ходити в травні, <laughs> в шортах? Я не люблю спеку, чесно кажучи, не люблю, коли спека. Ось, але менше з тим робота рухається. Так. Ну і ось, з в'язанням це все. Поки що в мене ще є процес, і мій плед, який я маю дов'язати, і там ще є мій ще один светрик, який я маю дов'язати, але це я зроблю трохи пізніше. То я все дороблю, дай Боже, всім нам здоров'я, щоб все було добренько. Ось, але я хочу показати, трохи вам розповісти про книги, які я для себе купила і які я читаю. Якщо вам не цікаво, якщо книги то ваші не цей, вас вам то не потрібно, то можете вже все, не дивитися далі той ролик. Але може хтось якісь книжки купляє собі, хтось читає, то я розповім вам, що читають бабці, <laughs> скажімо так, бо я маю вже онучок, так? Ось. Хоча мені ще нема 50, але менше з тим, книги я люблю. І я собі нещодавно придбала нові книги. Ну, тобто, оцю мені подарував син на Новий рік. Я дуже давно її хотіла, цю книгу. Це Френк Герберт «Дюна». По цій книзі був снят фільм, перша частина виходила, і зараз має вийти друга частина. І це зараз обкладинка, це герої такі, які вони є у фільмі. І я дуже давно її хотіла собі, і ось я її маю і нарешті читаю. Я декілька разів її намагалась послухати аудіоформат, він там є в інтернеті, навіть на Ютубі українською мовою, але менше з тим мені просто не заходять книги в аудіоформаті. Я відразу відволікаюсь, починаю думати про що завгодно, тобто нібито і не слухала, і на цьому все. Тобто я не аудіал і не візуал, я кінестетик, якщо так казати. Тобто мені треба мати в руках, доторкатися і бачити букви і читати. Тоді мені добре заходить. Тому я купляю саме паперові книжки, і мені дуже приємно, коли це таке файне видання. Це видання книжковий клуб сімейного досуга харківський. Ось це супер така обкладинка, а ось це її оригінальне. То, що вони робили, вони їх видавали, ці книги, ще до того, як вийшов фільм. Ну, дуже якісно все зроблено з карту, дуже якісна бумага, і є навіть в неї ілюстрації такі во. Це не з фільму, це люди малювали, але дуже файні ілюстрації. Так, ну, так чітко відображають і героїв, і настрій. Ото главний злодій, антагонист, як то кажуть. Дуже так капець, то подивишся. І є така закладочка, дуже гарно читається. Отже, я зараз її читаю. Ну, не так швидко, як би мені хотілося, як то було в дитинстві, коли ти зранку сів і собі до вечора читаєш якусь книжку. Так? А зараз то інакше, але я потрохи її читаю, і мені дуже подобається. Вона дуже атмосферна. Просто занурюєшся в ту атмосферу Аракісу, хвилюєшся за головних героїв. Такі дуже якісно прописані характери. Якщо ви любите таку фантастику, а то стара фантастика, вона написана в 60-х роках. Ну, дуже прикольно читати з того плану, що тоді ще не було мобільників, не було інтернету. І як люди то уявляли собі спілкування в ті часи і все таке інше тут є. Прикольно, так?
Ось. І можна почитати. Але що саме головне, що тут дуже живий герой, і за них хвилюєшся, і переживаєш, дуже якісно прописані характери і Пола, і його мами, і його батька, і та зрада, що відбувається, дуже якісно прописана. І сам антагоніст дуже такий понятний. Ти розумієш, чому він це робить, то не просто такий злодій, а дійсно така жива людина, яка має, так скажемо, свою правду. Ось. Це перша книга, якою в мене є. Другу книгу купляла моя донька Яна. Ну, це «Голодні ігри». «Голодні ігри. Балада про співочих пташок і змій». Ми дивились кіно і ось придбали книгу. Я теж хочу почитати, бо мені «Голодні ігри» дуже подобаються. Ось вона так само має супер обкладинку. До речі, я навіть не подивилась, що за видавництво. Київ, Бокшиф. Бокшеф, якесь щось таке. Букшиф. Ось воно. 24-й рік. З англійський переклад Марія Пухлій. Бумага теж біла. Ну, файно, файно, файне видання, дуже прикольно. Я ще не починала читати, ну то, звісно, хоча я можу читати дві книги разом, да, таке зі мною трапляється. Ну, прикольна книга, і Яна ще її не читала, бо вона читає іншу. Ну, я планую читати найближчим часом. Можливо, буду після Яни, коли в мене буде відповідний настрій. У мене є трилогія «Голодних ігор», я її купляла ще давно, коли була в Севастополі, вона на російській мові, але вона мені подобається, я її перечитувала вже два рази і планую ще раз перечитати. Ну, дійсно, то є гарний Young Adult. Це вже, мені здається, що «Балада про співочих пташок і змій» — це вже не Young Adult, це така серйозна література, як я подивилась кіно, то дійсно така серйозна річ. Ну, почитаю книгу, може, розкажу вам про це. Але самі «Голодні ігри» — це Young Adult, це такий жанр в літературі, написаний для підлітків, книги для підлітків, але вони дуже файні, дуже якісний Young Adult, дуже якісний характер, дуже якісна історія. І вона актуальна зараз, коли оця війна, вона зараз актуальна як ніколи. Ось, тобто протистояння тиранії, як звичайно люди виживають перед тиранією, про війну, ну, може, комусь то не буде зараз, не захочеться таке читати, ну, але то файна література, ми недавно і фільми передивлялись з дітьми. Ось, і купила ще одну книгу в моєму улюбленому видавництві, видавництво Старого Лева. Вони дійсно видають дуже гарні книги. Це жіноча література, скажімо так, от. Це історія, я її не читала, але я дуже давно її примітила. Напевно, ще рік тому я її запримітила в магазині, читала анотацію до тої книги. І рік тому я купляла в тому видавництві книгу Зараз скажу, як вона називається. Кондитерка-втекачка. Ось, там така яскрава обкладинка, дуже теж гарне видання. І там теж така жіноча історія. І це було рік тому, якраз от, було біля року, як почалась війна, і мені дуже хотілося, ну, просто трохи відволіктись від того всього. І я занурювалась в ту книгу як в іншу атмосферу. Там було маленьке містечко, здається, там була ферма, там була гостиниця. Там головні герої існували в цьому маленькому містечку, і головна героїня дівчина, вона туди приїжджає, втикає до своєї подрузі від проблем, бо в неї була така звичка втікати від всіх своїх проблем, просто все кидати, приїжджати на нове місце і починати все заново. І та книга дійсно мені дуже сподобалась. За ту атмосферу, за ту романтичний настрій, який вона давала. І тому я придбала цю книгу. То історія 45-річної жінки, яка така недотрога, яка дуже самостійна, в неї все впорядковано, в неї в житті все предусмотрено. І ось таке трапляється, що 45 років вона випадково вагітніє від свого партнера, в неї вмирає мама, і в неї починаються такі кардинальні зміни в житті, які примушують змінюватись і її саму. Мені це зацікавило, там є сімейна історія, там, ну, така прикольна обкладинка, та, от мені подобається, коли такі обкладинки просто намальована, але відображена така суть книги. Так. Тобто там є сімейна тайна, там є стосунки між родиною, там є просто така жіноча історія про те, як жінка впорається зі своїми проблемами. Мені те цікаво, тож я собі придбала таку книгу і хочу її прочитати. Коли то станеться, <laughs> не знаю, бо читаю дуже повільно, але, можливо, якось до літа доберусь. Ось. І покажу ще одне своє придбання. То мені теж подарував син, бо я все собі жаліла грошей, все йде на пряжу. Дівчата, в мене все йде на пряжу. І він мені подарував таку книгу. Це Робін Гобб. Це фентезі. Це доволі ну, відома письменниця. Книги її відомі. У нас в Україні, на жаль, вийшла тільки, ну от я бачила тільки оця трилогія. І як тільки вона появилась, то видавав так само Харківський книжковий клуб. Я одразу собі придбала спочатку «Учень убивці», і потім «Королевський убивця», то друга книга. Взагалі про цього героя, про хлопчика, це, як то скажуть, нешлюбний син принця. І так трапилося, що він потрапив до навчання до асасіна, королівського асасіна, який робить такі собі заказні вбивства для короля. Тут дуже багато інтриг, але дуже ретельно прописан світ, дуже ретельно прописан головний герой, дуже атмосферно, дуже гарно, дуже цікава історія. Отже, я її читала ще до війни. Прочитала першу, другу книгу, чекала на третю, але, ну, почалась війна.
І цей. Да, тут 20-й рік це була книга видана. Десь, напевно, 21-му я її придбала. Оця, до речі, у якому році, бо тут дуже давно вже було. 19-й рік, бачите, а зараз 24-й. 5 рочків майже <laughs> минуло, коли я вже нарешті придбала собі третю книгу. А то виходило ще 19-й рік, то рахуйте, до всієї фігні, до корона, до війни, коли було нормальне життя. Ну ось. І ось вона, бачите, яка вона? То капець, яка вона товстезна, майже така сама, як книга «Оно» Стівена Кінга. Я коли книгу «Оно» придбала і несла додому в руках, мені люди питали, а що то така за книга товстезна? <laughs> Ось. І от я теж її планую читати. Але то має бути, знаєте, той от трапляється такий настрій в мене, що я хочу фентезі, я хочу зануритись в нього. І коли в мене буде такий настрій, я буду читати. Але я вже трошки, знаєте, ото подзабула, що там було. Перше я пам'ятаю, то його дитинство, дитячі роки, я от якось то пам'ятаю, бо вона і не дуже така товста. А цю треба мені перечитати. Тож я планую ото все читати, бачите? От, трошки вона вже затерлась, бо я її коли читала, я возила її на роботу в рюкзаці. Шкода отак затирати книги, блін, треба бути уважним. Діти мої не дуже читають фентезі, тож крім мене, то ну, навряд чи хтось буде читати. Ну, не зараз точно. А ось того кактуса, може, почитає моя донька, і «Голодні ігри» почитає моя донька. А Дюну читав син, він любить таку фантастику, і буду читати я, і більше ніхто. В Дюни є ще продовження, дуже там декілька книжок, я подивилась, але я не знаю, буду ли я купляти. Подивимося, може, в мене буде такий настрій, що я захочу. Отже, такі в мене книжкове придбання. Ось. Якщо ви читаєте книги, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви читаєте. Якщо ви щось в'яжете, напишіть в коментарях, що ви в'яжете собі на весну. Чи плануєте купляти пряжу, бо я планую, бо я вже дивлюсь, ну, думаю, то все закінчу і хочу собі якийсь весняний хлопковий светрик. Тобто хлопковий, то правильно, бавовна. Так. Ось, хочу собі светрик з бавовни, хочу зеленого кольору, такий файний. Напевно, буду замовляти тут хлопок органік в тому Ярнарт, турецька пряжа. Ну, подивимося. Ось, так що пишіть в коментарях, які у вас плани. Сподіваюся, що вам було цікаво, що я була корисна. Всім нам мирного неба, спокою і до зустрічі!